Вперед на лівий фланг. Петлінський. Петлінський по флангу. Хороший пас. Тут може бути небезпечно. Удар по воротах. Добре. Але тут тільки Голуб. Перехоплення може бути небезпечно. 13-й номер, який удар біля самої хрестовини пролітає м'яч. Пас на лівий фланг. Удар знову ж таки з гострого кута не проходить, то, можливо, був простріл. Ще один удар здаля. І що у нас? Положення поза грою. Положення поза грою від Павло. Поєдинки ОРІОН розніс Просторонекс 11-0 в першому своєму матчі в 1/4. Боже, що таке? Ну, тут забивати просто розстрільна була позиція у гравця. Пас ліворуч на Островського. Островський по флангу. Удар здаля вище воріт. Якби повернутися, навіть не повернутися, а залишитися в трійці лідерів і продовжити боротьбу за срібну позицію. Хороший удар ще один у нас з лівого флангу. Бачимо, чудово можуть собі дозволити. Пас назад на Ярослава Ванжулу. Ванжула вибиває вперед на Бондарєва. Бондарєв головою. Непоганий пас на Олександра Гусака, якого збивають. Це спостерігаємо за виконанням. Обвідний удар вище воріт. Тут гостро, але справляються з цією атакою захисники. Прекрасно відпрацьовує в боротьбі Олександр Гусак. І тут у нас, скоріше всього, хороший пас, можна розвивати атаку. Бондарєв, Бондарєв з м'ячем, можна бити, бий! Чудово, Іван, тобі привіт. Боротьба у штрафному майданчику. Удар і перший гол! Легіон! Боже, що вони роблять? Роман, 23-й номер Вакула Дмитро, 9-й номер Брацюнь Дмитро, 7-й номер Галяповський Роман. Хороший удар і гол, і ще один гол від іншу тактику. Хрещенко ліворуч, ще одна атака Легіону, вище воріт. Голкіпер Щеглов.
Тарас. Атака від Оріону може бути небезпечно. Вище воріт. Петлінський. А, ні, вибачте, це не Петлінський, це Владислав Коцюруба. Хороша подача, простріл, потрібно бити. Павловський удар. Гол! Павловський забиває! 1-2. Стає на Гусака. Когут. Непогана була передача на Браславського. Браславський з м'ячем за межею штрафного майданчика. Покажу пас! Який гол! Просто таки гол! Міг би завершитися і голом. Зараз тиснуть легіонери на ворота оріонівців. Лівим флангом проводиться атака. Потрібно навішувати або пристрілювати. Навіс на дальню стійку. Чи, можливо, це був навіть такий хитрий легіоном. Боротьба ближче туди до штрафного майданчику Оріону і падіння. Новаківський Віктор, будемо знати. А зараз хороша атака від Оріону. Поштовх, це, напевне, що буде червона, ні, жовта картка. Жовта картка. Стійку. Навіс, удар головою вище воріт. Ні. Момент, удар вище воріт. Повітряна дуель. Продовжується атака. Пилипенко. Удар не надто складний для Бордієра і Максима Пилипенка. Пожвавилася дійсно гра після виходу цього гравця. Ще один момент. Друга жовта, швидше всього, що зараз буде.